Привіт!
Всім привіт!
То друга частина, бо в першій до нас надзвонювали і зламались. А тепер.
Та я поняла.
з- А тепер.
Я щоб поговорити.
А тепер у нас ще двойний напарник. Нас.
Назар, не, Назар, не переживай, зараз буду Сашко визвонювати.
Я знаю. Він мені вже надзвонював пару раз.
То значить, не переживай. Все буде окей.
Все буде добре, друзі. Все буде ідеально. Всі будуть назвонювати.
Все буде погано.
з- Всі будуть назвонювати з такою швидкістю, ніби за ними женеться вовк. Так що не переживайте. При частину того відео буде мільярд. Бо вони весь час будуть обриватися. Тому не забувайте, відео обривається кожні п'ять секунд. Тому можете просто взяти, запастися їдою, водою і дивитися на моє відео без кінця. Бо воно кожен раз буде випускатися і обриватися. А всього може йти годину, а значить буде декілька тисяч частин по п'ять секунд. І якщо так продо...
Ти, ти водиш.
А чо я?
Бо я вже, я вже завжди можу. Чекай, я випав.
Не бачу, щоб ти випав, так що я поїхав.
Я застряв, блін.
То сиди там, друзі, напиши, що він сидів там, де застряг.
Ні, я випав. Ні, я тримаю.
Ти узбогойся нарешті вже. То ти випав, то ти не випав, то ти ще кудись заліз.
Я випав.
Друзі, на... тепер я не бачу. О, хата. Всім па-па, на тому можна закінчувати відео. Я так думаю.
Пока-пока.
Максим вмирає. Я йду вздохати. Ідеальна обстановка.
Назар, тільки попути. Я б'юся, а ти все лутаєш.
Не все. Бо декілька. А, то для вінтов.
Та дай мені.
То для винтовки патрони, то майно повне. У нас винтовки нема, прикинь.
Я забираю, що є.
А нащо? Ти хочеш купити вінтовку потім в житті далекому? Шкода, що вона не клас, що у нас не клас виживших.
Так.
Ми би просто їхали.
Я дивлюсь.
Ми би, якби ми були двоє виживші, ми би просто залутали на easy той замок і ще якийсь аванпост.
Диміння Гінгіндра.
Бо ми, знаєш, що залутали би? Бо ми дурачки.
Ти відстань ти вже від мене.
Друзі, напишіть, щоб від Максима відстав зомбі, бо він зараз подохне. Фух. О.
Блискавка моя.
Добре, бери. Тепер ти їдеш за рулем.
Чекай, я ультраблискавку першу поставлю.
Ти поставиш ультра какаху. Друзі, напишіть, щоб Максим поставив ультра какаху. Так буде набагато.
Ти зараз сам перетворишся в какашку.
Бо якщо він поставить не ультра какаху, то то буде не круто.
Назар, залізь сюди. Як тобі новий аксесуар?
Куда?
Диміння електриння.
Нормас, іди за руль сідай. Більше я ніколи не випаду. Бо у нас є кріселко. Як я тепер нас причепляє! І ми ніколи в житті не випадемо. Друзі, ми можемо їхати в живі в бампері поїзда. Прикиньте, як круто! Ми в тюрмі від першого лиця.
Ай,
Друзі, ми в тюрмі на колесах від першого лиця. Ви такого ніде не побачите. Хіба у нас? Що у вас є, то мішок, кайло.
залізо куска просто на стол.
Що?
Ходи сюди.
Я застряг у поїзді. Витягніть мене хтось. О, я витягнувся. Де ти?
Я, біль- я йди до хату лутати, в мене є два злитка. Залізних злитка.
Блін, ніч. Всі негайно в дирку. Всі в дирку, а шамалекум.
Я не буду ти.
А чо?
Мене поставлю антенка. Дай.
О! Постав антенку швидко, буде сюди блискавка бити, освіщати.
Так, готово. Поставив там на О! Ладно.
А, я застряг опять. Дайте вибратись. Я молода людина. Блін. Давай, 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 давай.
О!
Е!
Та візьмись ти! Та візьмись!
Та дай я візьму. Та, Боже, дай я покажу, як то треба робити. Почекай. Ти щось, я так поняв, не розумієш.
Що?
Та блін, ну чекай, взялася та тупа штука.
Я
А не такого.
не забронирована. Замість
Я до вас сунув ядерку.
О!
<laughs> Все.
Навіть першого лиця.
Тепер вас бу... Тепер з вами буде ядерка.
А я не хочу.
Боже, Максим, я заліз у тебе, я застряг.
Ти таке чули. А я сів в тебе.
А де ядерка? Ну, у нас ядерка під поїздом. Витягую сюди. Вона не витягується. О!
Какашка?
Що?
Йому какашка.
Сам ти такий. У нас тут ще та штука застрягла.
Я не хочу таку.
Я її спасати буду.
Ой, какой ти не був.
О, я придумав, як то поставити. Оптимус Прайму. Ні, то треба якось всередину поїзду. О, стій, стій, стій! Та я майже там поїзд запхав. Почекай. Та ну, чому воно переключайся, коли того не треба? Я запхав то під поїзд. Тепер блискавка буде бити прямо в поїзд. Поїхали. Нащо ти то крісло пересунув? Боже, Максим. Та почекай. Ти крісло пересунув. Максим!
Що?
Ти зі мною говориш?
Говорю. Та що це?
А нащо ти? Нащо ти тоді крісло пересунув? Вот.
Ну, я зараз в нього, в нього сяду і все.
І для їх.
Все, я с- поїхала, я вже всівся. Погнали. Друзі, подивіться, ви бачите прямо зараз колесо, яке крутиться і ріже мені руку. Як круто. А під оцим є декілька блискавок, які будуть сюди бити. Але нам буде все одно, бо ми професіонали. Хоп, хоп, хоп. Ви що робите? Ви що зупинилися? Ви що зупинились? Топлива нету. Що делать? То мой кусочек. Я його добув.
У мене є
Що? Іди тягни зомбі. Берем зомбіків.
папір, всюди з- бери і то і спаль.
Опа. У нас трохи бензину вже є. Іди ту відкритку спали. І ще оце. А що? Сій, нащо тобі патрони для башні? Що в нас нема пулемета, чувак?
Вони мені потрібні для буде.
Нащо?
Сідай.
Що я?
Буде? А, та почекай.
Добре. Нащо? Ти не випав ніде.
Я взагалі застряв. Де я на крісло сяду? Що? Що?
Я лутатись пішов.
А, мені пофіг.
Бо ти знаєш, ти нічого не будеш мати.
Мені то не треба.
А тут бензику тонна.
Ну і що?
Ну, значить, вишвирюйся. На мого поїзда. Ти мені.
Та та,
Ти мені не друг.
та Пока.
Ти мені не друг, не подружка.
Ты мне больше не дружок.
І не подружка. Я пішов добувати золото. Там місто є. По старому способі. Як треба добувати місто. Біжим по світу. Друзі, як вам прикол?
Та добре, а що, що, а що треба?
Друзі, як вам прикол? Прикол. Тулю-ту-тун-тун-тун. Їдем, їдем в місто, їдем в місто.
Ні? Алло!
Їдем в місто. Друзі, їдем в місто, помираємо, розлітаємо. Так що зупиняємо. Мяу. Безплатний хавчик. Що нічим не у нас? Все, поїхали. Зайника задавили, швидкість набрали і поїхали. Друзі, Максим лівнув. Все, там кришка. Їдемо далеко на світ. А там уже новий блокпост. Він нас не дочекався. Він не дочекався блокпост. А був би крутим пацаком. Но він не дочекався блокпост. А він уже так близько був. Ну, ідемо. Продавати все, що я маю. Друзі, прикиньте, зараз хтось здохне. То прийде Чупагага. О! сім баксів, п'ять баксів, тридцять три, дев'яносто баксів. Треба би щось купити. Круте. Ну, я думаю, якщо тут зараз тут буде, то повезе. Ні, нема. Ну, купляю оце. Роблю отак. Думаю, на такому хорошому моменті, коли все горить, можна закінчувати. Всім па-па.